Обстановка в зоні проведення антитерористичної операції залишається неспокійною, хоча кількість обстрілів порівняно з минулою добою зменшилась. Зафіксовано сорок чотири обстріли позицій Збройних сил України, з них на Донецькому напрямку тридцять вісім, п'ять на Маріупольському та один на Луганському. Позиції наших військ по всій лінії розмежування двадцять разів обстрілювались з мінометів різних калібрів, дев'ять з них поблизу Авдіївки, де ще чотири рази російські найманці використали потужну артилерію калібром сто двадцять два міліметри, випустивши при цьому вісімнадцять снарядів. Неспокійно було і на Світлодарській дузі, де по наших бійцям, що тримають позиції неподалік Зайцево, бойовики вели вогонь з мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри, а в районі Троїцького та Майорська з великокаліберних кулеметів та гранатометів. По опорних пунктах сил АТО поблизу Новгородського, Пісків, Опитного та Невельського російські терористи вели вогонь, використовуючи гранатомети різних систем, кулемети великого калібру та стрілецьку зброю. По опорних пунктах наших військ на Маріупольському напрямку в районі Старогнатівки та Новотроїцького бойовики вели вогонь з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, а поблизу Мар'їнки ще й зенітної установки. Укріплення сил АТО під Новотошківським на Луганщині російські найманці обстріляли з мінометів вісімдесят другого калібру. З опівночі активність ворога значно знизилась та зафіксовано два обстріли позицій Збройних сил України з гранатометів різних систем поблизу Мар'їнки та Новотроїцького.